Добрий ранок, друзі, слава Богу, я вас благословляю, бажаю вам гарного дня. Сьогодні нехай рука Божа буде на вашому житті і на всіх ваших справах в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, <clears throat> написано так, е, Псалом сто другий з десятого вірша. «Не за беззаконнями нашими вчинив нам, і не за гріхами нашими воздав нам. Бо як високо небо над землею, так утвердив Господь милість свою над тими, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так віддалив Він від нас беззаконня наші». Амінь. Слава Господу. Дивіться, Біблія каже, що як далеко схід від заходу, тобто, да, ми розуміємо, що є геолокація, яка знаходиться десь на сході, там тисячі кілометрів в одній стороні, є геолокація, яка знаходиться на заході, десь теж тисячі кілометрів в іншої сторони. І ось дивіться, він каже, що ми повинні з вами зрозуміти, що Бог видалив е, наші гріхи, віддалив від нас. Тобто Він роз'єднав нас і гріхи. І Він взяв ці гріхи і віддалив їх від нас, як заход від сходу. Амінь. Слава Господу. Ви розумієте, що тобто ми повинні себе бачити так, що мої гріхи, вони знаходяться в іншій геолокації. Вони, мої гріхи знаходяться далеко, далеко, далеко від мене, як захід далеко від сходу. Алілуя, слава Богу. Ми повинні сьогодні не бачити нас одним цілим з гріхами. Ми повинні не бачити себе так. Ми повинні бачити нас сьогодні чистими, відокремленими від гріха. Алілуя. І це зробив Христос. Подумайте про це, і Бог нехай благословить вас. Гарного вам дня. Амінь.